Друзі, вітаю! Слава Україні! 29 лютого, останній день зими. А ми вже починаємо відправку саджанців фундука. Є дуговидні відводки. По 10 саджанців в пучку. Отак вони пакуються. Потім пакуємо або в коробки, якщо невеличке замовлення, або флешбокси на новій пошті відправляємо. Такий от каталонський по 5 в пучку, тому що більше не поміщається, неможливо запакувати. Трошки менші каталонський по 10 в пучку. Таке коріння для розуміння. Такі саджанці. Однорічка виглядає ось так. Сорта акорн панські можуть бути, ну і інші. Косфорд, трапезунський, це дуговидні. Отак працюємо. Є ще трошки залишки саджанців, кому потрібно, замовляйте. Саме приходить час садити. Всім гарних врожаїв.